Пане Юрію питає, як будувати, коли важко, але хочеться. Тут, знаєте, як е, а варто будувати. <laughs> Я взагалі, ну, якби важко так дати пораду, тому що, пане Юрію, я не знаю всієї у вас життєвої ситуації, але з ваших питань ви постійно ведете якесь будівництво. Справа у тому, що саме будівництво – це така штука, що вона відбувається, коли це потрібно. Ну, ви, вибачте, коли людина лежить під пальмою, їсть банан, вона навіть хижину не будує. Ну, навіщо? <laughs> Нема потреби. Тому будівництво, воно в першу чергу, те, що я кажу, воно повинно покращити комфорт життя вашої родини. Це в першу чергу, це, це найперший критерій, котрий повинен задовольняти це будівництво. Ну, або, або придбання будинку. От як я їздив е, на аудит будинку на продаж. І замовник мені каже, ну, Олександр, розумієте, я можу у вас замовити будинок, щоб ви мені збудували якісно, але у мене тут дружина скоро народить дитину, і ми хочемо з'їхати з квартири, ми хочемо розширитися. Ну, все, добре, ну, так нема ж питань. І, і, і от ми дивимось будинок, я йому кажу, що будинок, <laughs> по суті, лайно. От. І, а він мені питає, ну, добре, а, а що треба зробити, щоб це покращити? Я так на нього дивлюся, <laughs> ну, кажу, а, ну, а навіщо? Ну, а навіщо покращити? Він же не розвалюється, ні. Ну, да, там у нього утеплення п'ятдесят міліметрів. Ну, да, воно ніяке, да, ви будете витрачати на опалення великі гроші, да, ну, жити ж можна. Ви ж хочете покращити, збільшити метри квадратні, покращити комфорт життя родини, це все одно краще, ніж в квартирі, вірно? А якщо ви починаєте, вибачайте, з цього чуда робити щось більш гарне, то там тоді загальний бюджет, покупка і реконструкція, там, ну, така цифра виходить, що а нафіг воно потрібно? Ну нафіг, коли це будинок в котеджному містечку, і тут всі такі будинки з такою якістю. Нафіга це потрібно? Це не додасть вартості цьому будинку. Просто не додасть. Ви все одно купуєте його, його лише там на десять років, а потім у вас народиться інша дитина, і ви захочете будинок ще більшого його розміру. Або захочете поміняти місце, поїхати куди-небудь жити в інше місце, в іншу країну. Навіщо? Ні, воно того не вартує. Тому будівництво, звісно, що є люди, котрі не можуть будувати погано. Вони хочуть володіти гарною річчю. Це природне для людини. От я обирав декілька днів кондиціонери для нашого офісу. Декілька днів, друзі, я, я перелазив по цих сайтах, я вичитив, вичитував технічні показники, але для мене було важливо ще, як він буде виглядати. Вибачайте, оце от біле З округлими кутами воно надоїло просто. Тобто хочеться, щоб це було щось більш ну, солідне, все ж таки, розумієте? І при цьому, щоб були гарні технічні характеристики. І обрати це не так просто, тому що перший критерій вибору – якість. Якість. І треба було полазити, пошукати, і все одно я не знайшов ідеального. Мені прийшлося обирати по компромісу із того, що є. І от в будівництві так само є люди, котрі вони не хочуть володіти поганим будинком. Ну не хочуть. Чому вони не повинні мати можливості прийти замовити якісний будинок? Да, їх небагато, але ж вони є. І наші замовники, багато хто, вони так і кажуть, що це не перше їх будівництво, що вони володіють будинком, вони живуть в будинку, але вони хочуть вже не просто будинок, вони хочуть гарну річ. Сама думка володіння гарною річчю їм приємна. Це нормально. Тому е, знайти мотивацію для того, щоб будувати, це доведеться вам самостійно. Будівельники можуть лише допомогти вам це реалізувати. Допомогти, запроектувати, збудувати. Але знайти оцю внутрішню мотивацію, рухатися, це треба вам вже самостійно. Ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Пам'ятаєте про це, да? От е, дивитесь, там, да, стоїть е, цей датчик С О два. Ну, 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 можна ж було придбати за десять баксів. Ну, согласіться. Ну, можна ж було. Ні. От все ж таки фірмовий. Да? Тобто, щоб був поякісніший. Тому що думка про те, що ви володієте гарною річчю, вона приємна. От, е, можна придбати телефон простіше? Можна. Але цей таким преміум телефоном я користуюсь п'ять-шість років. А той, що простіше, от у мене офісний, да, я міняю раз на два-три роки. <laughs> Тому що там головне, щоб акумулятор був великий. Йому не треба функції гарної камери, йому головне, щоб був великий акумулятор. Все, він не буде використовувати там потужності процесора і так далі. А цей у мене робочий, на нього пишуться відео, він для соцмереж, він повинен мати велику пам'ять, бо багато фото, відео і так далі. Тобто під кожну задачу обирається геть і інш, інше, інший будинок, інший датчик там і так далі. Але сама думка від того, що на вас гарна футболка, да, сто відсотків котон, і вам в ній приємно, тільки це вже додає смак життю. Тільки це.
Тому от і доводиться пам'ятати про цінність життя, про те, що ви хочете отримати від життя. Готові ви витрачати на це гроші, не готові, ви взагалі для цього заробляли чи не для цього. Тому цю внутрішню мотивацію кожен буде шукати самостійно.